Більшість людей, на жаль, не розуміють, що знаходяться у стані інсулінорезистентності, тому що нема симптомів. Можна подивитися по аналізах: підвищення глюкози, підвищення глікованого гемоглобіну, високий інсулін, ви постійно хочете їсти, талія у вас збільшилась, обсяг талії більше 80 см. Збільшується кількість жиру, який знаходиться навколо внутрішніх органів. З цим станом можна працювати. Це ще не діабет. Ви можете взятися за себе і це змінити. Для того, щоб з такими станами працювати, обов'язково повинен бути режим харчування. Бо постійно їсти – це постійно підіймати рівень глюкози, це постійно підіймати інсулін. А треба зробити так, щоб у вас був режим, щоб у вас був трьохразовий прийом їжі, щоб у кожному прийомі їжі обов'язково був білок. Чому важливий білок? Чутливість рецепторів до інсуліну зменшується, коли нестача білку, коли оці рецептори на клітинах вони не відновлюються. І відбувається така ситуація, що інсулін як провідник підводить глюкозу до клітини, хоче її відкрити, щоб завести глюкозу в клітину, а не спрацьовує, система не спрацьовує. Рецептор не зчитує інсулін, клітина не відкривається, глюкоза туди не заходить. І ось для того, щоб відновити оці рецептори, щоб вони почали зчитувати інсулін, обов'язково повинен бути в раціоні білок, різноманітний білок. Чому різноманітний? Бо кожен вид білку він має специфічний склад амінокислот. Це такі цеглинки, з яких створюється білок. І вони повинні бути різноманітні, тому що є амінокислоти, які синтезуються у нас всередині, а є ті, які ми отримуємо ззовні. Тому різноманітний повинен бути білок, і він повинен бути у кожному прийомі їжі. І прийомів їжі при інсулінорезистентності повинно бути три. Повинен бути проміжок між прийомами їжі. Зверніть увагу, якщо ви знаєте, що у вас там у когось в родичів був цукровий діабет, зверніть увагу, як ви себе ведете, чи хочеться вам постійно їсти, яка у вас окружність талії. Вам треба їсти циклічно, тобто не постійно жувати. Я розумію, це дуже складно, ми зараз знаходимося в стресі. Один із способів працювати зі стресом – це жувати, бо коли ми жуємо, ми не відчуваємо стрес, ми не стресуємо. Так от, стосовно білку, обов'язково у кожному прийомі їжі повинен бути різноманітний білок. По-друге, обов'язково повинна бути фізична активність. Це обов'язково. Ну, в принципі, для усіх людей повинна бути адекватна фізична активність, а для вас особливо. Тому що при фізичній активності покращується чутливість рецепторів до інсуліну. У вас рецептори почнуть зчитувати інсулін, І заводити глюкозу в клітину, щоб вона перетворилася на енергію. Бо якщо це не відбувається, глюкоза знаходиться в крові. І мозк посилає сигнал, щоб підшлункова ще виробляла інсулін, бо чомусь глюкоза не зайшла в клітину. А це не фізіологічно, з цим щось треба робити. І у вас інсулін буде підійматися до стелі, дуже високий буде інсулін. Це буде вичерпувати вашу підшлункову залозу. Далі, обов'язково треба додавати мінерали, які теж приймають участь в вуглеводному обміні, які допомагають, щоб глюкоза перероблялася організмом. Це такі топові мінерали, як, наприклад, магній. Магній у нас не тільки приймає участь в вуглеводному обміні, ще це мінерал, який розслабляє. Ми його використовуємо, коли стикаємося зі стресом. В їжі ми його їмо дуже мало, тому що більшість з вас не розуміє, яку їжу треба їсти для того, щоб поповнювати магній. Це може бути горішки кешю, це може бути насіння тикви, там є магній. А це може бути якась зелень, да, там теж є магній. Більшість з вас ні кешю не їсть, ні так, що ти мені вимикаєш? Так. Не зелень не їсть, ні кешю не їсть, да? Ні насіння тикви не їсть. Да? Тобто це випадає у вас, ця цеглинка у вас випадає. Далі, вітаміни групи В, вони теж приймають участь у глюкозному обміні. І це теж вітаміни, які заливають пожежу, коли ви знаходитесь в стресі. Да? То конкурують, чи вуглеводний обмін убезпечити, чи попрацювати з стресом. Зовні ви теж не закриваєте ці дефіцити. Потім ви такі здивовані, що у вас з тілом відбувається якась халепа. Ось тому і відбувається така халепа, бо не знаєте. Не розумієте, що у вас інсулінорезистентність, нічого з цим не робите, зі стресом не працюєте, думаєте, якось само пройде. Воно може і пройде, бо наш організм все зробить для того, щоб ми вижили. Він адаптується. Але оці стреси, з якими ви не попрацювали, які ви не прибрали, вони руйнують ваше тіло зсередини. Бо ви можете цього не відчувати, а вже може відбуватися біда. Тож послідкуйте за собою, здайте хоча б якісь елементарні аналізи, подивіться глюкозу, подивіться глікований гемоглобін, подивіться інсулін. Почніть слідкувати за собою, чи є у вас такий постійний голод, постійна жага їжі, яка у вас талія. І по цим ознакам ви можете оприділити, що у вас є проблема, і з нею треба працювати. Білок, магній, вітаміни групи В і рух обов'язково. І їсти по графіку. Не коли захотів, захотіла, а по графіку з проміжками між прийомами їжі 4-5 годин.